Także
Боковушка, бачиш, перешита. А тут по плацу можемо проїхати?
Zrobimy sobie jazdę próbną na drodze.
На дорозі.
Widzicie, ja mam jeszcze drugiego klienta, także muszę się.
Ага, окей. 400 пробіг. Тоже бустера для дітей ціна.
Що він, блядь? Його далі жать?
Да, защелкувати треба. Ага, так він защелкується.
Ні, ну дітей поки що немає рано.
<laughs> За це не треба думати, да?
Ну да.
То хіба якщо дівчата якісь низенькі будуть, будеш ним піднімати.
Дівчата не тільки спереду їсть.
Так, там прикурюватель. Тут.
<coughs> Запаски. Нема.
Ага, що нам треба? Нам треба подивитися пройом, чи не шпакльований, да? Щоб не забутися. Шторка. Працює? Працює. Це вже хорошо. Зараз подивлюся пройом цей чи не шпакльований. Пройом це саме.